Добрий день. Я працюю перекупом авто.
Віка, я ж просив не пускати ніяких перекупів, ріелторів, тіктокерів етіх.
Я перепрошую, але мені дуже важливо виговоритися. Я вам доплачу дуже багато.
Скільки?
Ну, грошей в мене водиться багато. Я не знаю, як сказати батькам, що я перекуп. Боюсь, що вони мене погано сприймуть. В мене є друзі, які відкрито цим займаються. У когось сім'я це прийняла, а у когось порвалися взагалі всі контакти. Мені боляче і страшно. Мене зачіпає, що нас не сприймають ні продавці, ні покупці. В соцмережах нас висміюють, на парковках коси погляди.
А ви не думали, що змінити?
Коли я ставлю реальну ціну, кажуть, що дорого. Коли ставлю ринкову, кажуть, що підозріло дешево. Коли чесно кажу про всі нюанси, питають, чого так дешево, що приховую.
Так а якщо знайти іншу роботу?
Розумієте, я дуже давно в цій сфері і боюсь, що в мої обов'язки почне входити щось більше, ніж пару фоток та на продаж. Мене били в школі, і батько ніколи не поважав. Казав, що я слабкий, ганчірка, ні на що не здатен.
Правильно казав.
Дякую.